Привіт всім, з вами Жовток, і буде сьогодні трошки нетипове відео для мого каналу, не про велосипеди, не про EDC, хоча можна трошки наблизити все ж таки, там EDC майстра, напевно, можна назвати. А саме буде про акумуляторний інструмент. Чому це найкращий інструмент для дому, як я його використовую, чому саме його обрав. Да, трошки не та тематика, як у мене на каналі, але саме з цього почався, по суті, мій канал. Найперше моє відео на каналі це було про акумуляторний гравер, який я трошки сварив. Але вже там все вирішили в нових ревізіях. І вирішив про це сьогодні розповісти. Думаю, буде це корисно, можливо. Ну, дійсно, я часто використовую і хочу поділитися з вами з цим. Тож почнемо. Сьогодні буду розповідати про кілька акумуляторних інструментів, а саме про гравер, шуруповерт і міні-болгарка. Ну, тобто, це саме для дому, щоб такі мінімальні домашні потреби можна було зробити цим інструментом. Загалом я використовую цей інструмент уже понад, напевно, 4 роки. Весь у мене інструмент сьогодні буде від фірми Дніпро-М. І давно з нею познайомився ще колись, коли ми робили ремонт, мінімальний косметичний ремонт в квартирі. Треба був якийсь а-ля міксер для роствору, для фарби, щоб щось замішувати, ну, потяжку робити мінімально. І вирішив взяти просто шуруповерт, це якраз був Дніпро-М, звичайний найдешевший шуруповерт, мережевий, з кабелем. Я купив найменший вінчик, і ми, в принципі, повністю зробили кухню. Я все ним і мішав раствор, ну, просто невеличкими порціями. І фарбу замішав. Ну, це просто, от дійсно, одним інструментом у нас все вийшло зробити. І хоча я зовсім не рекомендую цього робити, шуруповертом мішати раствор, <laughs> бо це не передбачено. Але якщо взяти не менший вінчик, то в принципі можна. Тож шуруповерт це пережив без проблем. Ми зробили потім ще в одній кімнаті такий мінімальний ремонт. І потім я замислився, що мені потрібен більш точний акумуляторний бажано інструмент, тому що я робив мікромодель мого велосипеду, і там було дуже важливо, щоб абсолютно не було люфту у самому шуруповерті. Ну і плюс акумуляторний, він зазвичай йде компактніший, менший і зручніше прям їм користуватися. І якраз я тоді взяв ось цей Шуруповерт — це Дніпро-М, він дуже компактний, дуже маленький, легенький. Класно, що абсолютно немає люфта. І одночасно я взяв гравер. Ну, насправді, здебільшого я і за граверою взяв. Мені потрібен був гравер, щоб зробити той мікровелосипедик. А гравер, хто не знає, це така бурмашинка саме для точних робіт. Насправді ним можна багато чого зробити, я далі розповім. Зараз історія про те, як я з цим інструментом познайомився. І там був гравер, плюс Дніпро-М, те, що кожен інструмент, він, ну як, ти можеш докупити тільки те, що тобі потрібно. Всі акумулятори, вони взаємозамінні, в усій там лінійка, 12-вольтова лінійка, вони взаємозамінні, тобто можна обрати якийсь комплект, взяти шуруповерт плюс акумулятори, я так і взяв, і до нього просто гравер. Просто я так вирішив, що, ну, порахував, мені так просто виявилось дешевше. Тобто взяти гравер окремо, тушку і комплект з двома акумуляторами, зарядками і шуруповертом. Виходить, і мені по грошах навіть вийшло, що шуруповерт якби, ну, там повністю безкоштовно, плюсом вийшов. Ну, якби я просто окремо все купував би. І я тоді купив, виходить, гравер, шуруповерт, і, ну, з комплектом акумуляторів. І там був невеличкий нюанс у граверу, там був люфт. Про це саме було і перше моє відео, де я його сварив, якби направлене до Дніпро-М. Насправді вони досить швидко його виправили, в нових ревізіях уже цього люфту немає. Та і насправді і в моєму це також виправили. Я поїхав просто в сервіс, при мені прям його розкрутили, і там на підшипник намазали анаеробним клеєм, щоб приклеїти його до валу, і все, люфт повністю зник. І це зайняло там півгодини. От, до речі, про сервіс. Один із плюсів саме фірми Дніпро-М – це офігенний сервіс. Він дуже швидкий, він безкоштовний, не треба ніяких ні гарантій, ні чеків, ну тобто ні чеків, ні коробок, нічого, гарантія діє просто по серійному номеру. На кожному інструменті є серійний номер, тобто це мега зручно. Тож, я привіз гравер, прямо при мені там черги не було, у сервісний центр у найбільших містах України, ну, таких обласних центрах, зазвичай є свій сервісний центр. Якщо його немає, то просто можна через магазин здати. В принципі, також це досить швидко займає. При мені його розкрутили, все відремонтували, це зайняло всього півгодини. І я користувався цим, ну от уже каналу рік якраз Навіть да, 1,5 роки інструменту, бо я десь за півроку до початку каналу їм почав користуватися. Офігенне. От для будинку, для дому, для квартири мати шуруповерт – це прям обов'язково. Досить часто він мені знадоблявся, щоб зібрати якусь мебель, там меблі зібрати, стіл, тумбочку, щось просверлити, прикрутити, навіть кажу, що фарбу можна замішати. Там, не пам'ятаю вже, ялинку щось я прикручував. Там, ну, насправді дуже багато роботи саме виконує шуруповерт. Давайте трошки про нього і розповім. Це шуруповерт 12-вольтовий, він дуже легкий, компактний, ну, відносно всіх шуруповертів, якщо ми порівнюємо. Він неймовірно компактний, гарно лягає в руку і акумуляторний. Оце мега зручно, не треба ніяких цих проводів. От зараз я собі, по суті, і зробив акумуляторний весь набір. Ну, от акумулятор, <laughs> прямо кажу, це вирішує. Звісно, є, ну, реверс, який перемикає. Тут самозажимний цей муфта, не знаю, там виставляти момент можна, дві швидкості, повільна і швидша. Це також іноді буває корисно, коли треба засвердлитись чи щось таке зробити. Далі там підсвітка є робочої зони, коли ти натискаєш, індикатор заряду. Ну, прям класний, продуманий шуруповерт, компактний, але незважаючи на його компактний розмір, у нього там стоїть редуктор і він доволі потужний. Навіть якщо порівнювати мій найперший та й великий мережевий, то це його виграє. Ну, по потужності, але єдине, що тоді трошки зменшується швидкість. І, ну, повністю він мене влаштовує, але був такий випадок, що доволі часто мені, ну, я не пам'ятаю, чи ліжко що я збирав, що там треба було засвердлювати дирочку і закручувати шуруп. І оце постійно переставляти, ну, це незручно, насправді. І іноді буває, просто треба щось закрутити, вставити біту, то це треба шукати бітотримач, вставляти, ну, це не зовсім то й зручно. Тому я взяв, по суті, такий же самий, але зі змінним патроном. Оце мега зручно, <laughs> насправді, якщо будете брати, то беріть саме зі змінним патроном. Да, тут трошки воно має, хоча, ну, там мікро якийсь люфт, якщо ви міліметровими сверлами не будете сверлити, як я в тому <laughs> велосипедику, то цілком цього вистачить. В цей змінний патрон додає те, що ви можете затиснути, наприклад, сюди сверло, а у цей роз'єм тут є роз'єм прямо під біту, І вона може зберігатися прямо під патроном. Тобто ми засвердлили, зняли патрон, закрутили шуруп. Всі ті ж самі функції, він навіть трошки швидший за попередній, але трошки менш потужний. Ну там насправді різницю відчути, я думаю, не зможете відчути. Всі ті самі функції: перемикання швидкості, реверс, підсвітка, акумулятори і все з цим добре. Класна штука. Я вважаю, що це найперший інструмент, який має бути у вас в будинку, в квартирі, бо доволі багато можна ним зробити. Тож по шуруповертам, ну, більш-менш я розповів, там уже більш детально зможете ознайомитись на сайті з їх специфікаціями. Тут я більше розповідаю, як я використовував і для чого, про типу досвід використання. А другу річ, яку я рекомендую, от гравер. Він насправді недорого коштує, тим паче, якщо у вас є вже шуруповерт з акумуляторами, зарядкою, то докуповуєте саму тушку акумулятора, тушку гравера і все. Але насправді річ теж мега корисна, особливо в таких для дрібних квартирних питань, <laughs> задач, не знаю. Його особливість в тому, що можна будь-куди їм підлізти. Тут є різні насадки, є якби відрізні диски по металу, тобто міні-УШМ, міні-болгарка якась, мікро навіть. Це навіть у ремонті нам було корисно, коли я відпилював кріплення, там за трубами воно знаходиться, і туди, звичайно, болгаркою не підлізеш, ні пилою, нічим ти не підлізеш. А це, що воно такої прямої форми, доволі компактне, прям можна без проблем підлізти було і відпиляти. Да, це трошки зайняло часу і <laughs> не зовсім зручно, бо тут є захист, коли перевантаження йде, то він вимикається. Ну, там воно просто вмикаєш кнопку заново, і воно далі працює. Але це дійсно дуже допомогло, бо просто я б не знаю, як той старе кріплення, там в стіні якийсь болт був, як його б випиляти. Також це може використовуватись для якихось дрібних задач. Наприклад, я ці корпуси робив на роботі, щось, ну, випиляти, розточити якийсь отвір. Тут купа різних насадок для граверів, відрізні диски по металу, по деревині, напевно, ну, якісь планочки, напевно, різати. По пластмасі є шліфувальні насадки, гравірувальні, фрези, можна навіть надписи якісь робити там на склі, на металі. Я на карточках <laughs> банківських робив, просто були дві однакові карточки, щоб не плутатись, то я її <laughs> прям гравером і підписав. Ну, на відміну від маркера, воно просто не стирається.
Тож доволі корисна штука, тут є регулятор обертів, тобто можна навіть займатися поліруванням там тих же каблучок, не знаю, якщо <laughs> треба. Ну, я свої принаймні заполірував. Дуже корисна штука, і дійсно, якщо хоч щось мінімально робите, ну, зустрічається вам в побутових задачах щось робити, особливо якщо ви якийсь майстер, то це мега корисна штука. От я зараз займаюся зборкою модів Leatherman мультитулів, і це просто must-have для таких дрібних задач по металу взагалі. Навіть у мене батько у котлі там щось розточував, я не пам'ятаю, треба, ну, котел ти ж не підлізеш болгаркою, а гравером без проблем. Да, до речі, батькові я також оновив весь інструмент. Насправді вже багато. І у нас пилосос і у мене, і у батька цей строїтельний, ну, як будівельний, вибачаюсь, від Дніпро-М, ті ж болгарки, ну, ушм, і там нещодавно ще одну взяв батько. Ну, коротше, <laughs> йому оновив цей весь інструмент. Загалом у мене, напевно, там десь на 40 чи 50 тисяч інструменту <laughs> я закупився. Ну, так, тож по граверу також закінчили. І третє, це <laughs> насправді, ну, така специфічна штука, але має місце на життя, <laughs> як то кажуть, має місце бути. Це міні-УШМ, міні-болгарка, також акумуляторна. Ну, відносно нещодавно ми вішали ці шкафчики у кухні, і там треба було зробити такі планки металеві. Ну, вони прикручуються до стіни, і потім на них навішуються вже самі шкафчики. І треба їх було відпиляти. У мене пилки по металу, звичайно, ручної щось не було, не знаю. <laughs> Я, напевно, коли ми зробили ремонт, то я вже батьку все передав. Коротше, не знайшов. Та й насправді пиляти, напилювати ці кріплення, ну, не дуже то й зручно було б вручну. То я <laughs> взяв свій гравер, бо в мене болгарки тої ж не було, я також батькові вже все передав. І маленьким відрізним диском пиляв. Да, трошки зайняло часу і не зовсім це було зручно, але в принципі я зробив. Тобто, ще раз кажу, що гравер також, ну, має місце бути. І я тоді замислився, що, ну, все ж таки треба якась мінімальна ушм, міні-болгарка, напевно. Спочатку думав якусь взяти найдешевшу провідну, але знову ж таки робили ремонт <laughs> у ванні. Ну, коротше, у нас рік ремонтів, це діч, звісно, але зробили. І там були, знову ж ті кріплення від старих шкафчиків, і там їх доволі багато, прямо у стіні їх витягти не виходило. І гравером, ну, коли їх багато, звісно, б я заманався б їх <laughs> випилювати.
То треба була болгарка. Ну і після того випадку, що кріплення треба було нарізати. Тож дивився на дешево, але, знову ж таки, провід, це вся, ну не знаю, мені воно не дуже допомагає, ну як не дуже подобається це провідна. І якраз коли я купував гравер, як тільки він вийшов, це десь рік назад, може трошки більше, да, півтора року десь назад, вийшла тоді і міні-болгарка. Давно на неї дивився, але вона доволі дорога була. Зараз трошки ціна впала, плюс от там є різні бонусні системи, бонуси, трейдини і все таке інше. І в мене вийшло її зі знижкою взяти. І ну, вирішив, що да, мені болгарка потрібна от саме для таких дрібних задач. Велика мені не до чого, в принципі, ремонт більш-менш уже зроблений. А маленька в дрібних справах, ну, кажу, ті шкафчики навісити, вона допоможе. Тож я купив, поспилював всі ті шурупи, ну, як болти. А це просто така маленька акумуляторна болгарка, і вона одноручна, що дуже зручно насправді. Бо ти навіть якщо береш найменшу болгарку, то одною рукою, ну, можна, але то для таких прям майстрів-майстрів, <laughs> для звичайного побутового споживача одною рукою не зовсім то й зручно. А ця прям легенька, вона важить, ну, не знаю, там до кілограма, може менше, з акумулятором. І класно те, що, знову ж таки, ці акумулятори всі взаємозамінні, тобто не потрібно, якщо у вас вони вже є, то докуповувати. Тут іще безщітковий двигун, тобто він довговічний, плавний пуск, там всі технології, висока швидкість, просто класний пристрій, зручний. І тут насправді можна використовувати різні диски, по металу відрізні, є там по деревині. Ну, я <laughs> насправді весь комплект взяв, ну нехай буде, а може коли і знадобиться. Ну, по великому рахунку зараз тільки метал пиляв нею. І там по деревині, яка може навіть якщо попаде на цвях, то вона і цвях перепилить, там диски по кераміці, ще якісь. Єдине, що я от у Дніпро-М не знайшов, ну їх і немає, по металу зачисні диски. Оце мені також було потрібно, там гвинт прям зачищав ти, то прохання до Дніпро-М, якщо якимось чином ви натрапите на це відео, зробити більший асортимент цих розхідних матеріалів на цю болгарочку. Ну, я взяв просто від Bosch. Вони насправді дуже багато різних розхідних матеріалів від інших виробників, воно це вже якийсь типовий розмір, від того ж Девольта є. Ну, коротше, з цим проблем насправді і немає. Штука мега корисна, мега зручна, я просто кайфую. Ну, <laughs> мені ще насправді трошки подобаються ці мікроречі різні, а це прям найменша болгарочка, напевно, яка існує, і вона насправді дійсно дуже корисна в побуті для от такого, ну, не дуже там професійного використання. Ну, ось так насправді. Тож на зараз, ну, я повністю цим задоволений інструментом. Це дійсно дуже корисно. Оцей акумуляторний для дому, для дрібних задач. Він такий компактненький, тобто місця у вас не займає, не треба якийсь величезний ящик з інструментом, щоб це все зберігати. Ну, наче все, в принципі, розповів, <laughs> не знаю. Якщо будуть якісь запитання по інструменту, там, чи будь-що, пишіть у коментарях, не соромтесь, буду радий на них відповісти. Всі-всі посилання на акумулятори, на шуруповерти, на все, що було у цьому відео, я залишу, звісно, в описі, там можете подивитись. Тож, до зустрічі в нових відео. Дякую всім за увагу, всім пока.